Доброго ранку всім. тринадцяте вересня. Мене давно з вами не було. Була страшенна засуха, а тут кілька днів йшли дощі, тумани, холод. Навіть зараз видно, що воно все-таки, от, бачите, мокре, якщо ходити. Я думаю, ну, треба піти подивитися, що є у лісах. Я тільки заходжу, не буду робити. Вау! Дивіться! Зразу на перших секундах, але от це я його побачив і вирішив зразу почати для вас зйомку відео. Так, подивимося, який він. Так. Ну, швидше за все, це сушка стайл. Але <clears throat> зараз його тут будемо чистити, дивитися. І, як завжди, на початку я попробую вам щось, якесь слово друге сказати. І... А там у нас ще один, можливо. А ну, секунду. Ні, то у нас порхавка. І з чого би хотілося почати? По-перше, я дуже вдячний всім тим, хто дивиться мої відео. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Напевно, вперше попробую попросити вас поширити або це моє відео, або відео, яке є в описі посилання на нього. Це якраз моя друга основна така причина, з якою би хотів звернутися, так, так як моя близька подруга Аріна Ніколаєва отримала дуже-дуже складний діагноз, гострий лейкоз, і потребує зараз термінового втручання в тому, щоб їй хоча б якось можна було допомогти. І це все потребує просто неймовірної кількості коштів. Ми з тою своєю компанією, яка в нас тут є, стараємося робити все можливе. Я її батьків знаю особисто, і тому, наприклад, сьогодні я не буду проводити е, акцентований збір для Збройних сил України, тому що її батько є сам військовий, і я думаю, що ви розумієте, що для кожного батька здоров'я власної дитини є перш за все. І відповідно, допом... якщо ми допоможемо їй, то відповідно ми допоможемо також і Збройним силам опосередковано. І я вас дуже прошу, ось мама записала звернення в кутку екрану, я залишу на нього посилання. Можете подивитися, повірте, це настільки хороші і приємні люди, що вони реально заслуговують на те, щоб ви хоча б як мінімум подивилися, поширили, зробили так, щоб це відео побачила більша кількість людей і щоб була змога зібрати потрібну суму, а вона дуже і дуже, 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 дуже велика. І тому я щиро вдячний тим, хто долучається до моїх інших зборів, ті, які я роблю для Збройних сил. Ви самі найкращі. І ви най, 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 най люди в цьому світі. І я також попрошу вас не залишитися осторонь і допомогти Аріні та її рідним справитися з такою великою бідою. І хай їй допомагає Бог. І тому я ще раз вдячний вам за те, що ви це зробите. Це для мене неймовірно важливо. І я кажу, я вірю в те, що так як нас є така велика кількість, то разом ми зможемо зробити величезні зміни і величезну допомогу. Дякую вам. От, такий початок. Такого ще не було, повірте, я не скажу, що мені є важко звертатися, тому що заради таких людей я готовий звертатися кожен раз, як і для Збройних сил. Але все одно, ще раз дякую. І я йду далі. Трошки в стороні побачив отаке. Так, тут у нас лисичка, сестричка. Слава Богу, вовчика братика я ще по лісах не бачив. Але от такі чудові грибочки я бачив. Раз. Тут у нас є. З цим, напевно, треба буде трошки почистити. Два. А тут у нас є три. Якщо би починав тут, було би зразу правило трьох грибів. Але от, вийшло так. А тут маємо, от хочу для вас зазняти перші, які я знімаю на відео цього року, опенячки. Але я їх, в принципі, вже бачив, десь бачив маленькі, бо навіть при тому, що відео у мене не виходили, то я де-не-де в ліс ходив, щось дивився. І якісь малесенькі опенячки є. Тут от хочу показати вам такі. Але це не основна причина моєї зупинки. А напевно, отут у нас сидить чудовий Суперовий білий гриб. Люблю, коли вона тако в мохах. Потім тако раз-раз приклав. Тут видно, що був ще один, десь от його щось уже з'їло. Але такий результат мені дуже подобається. І, можливо, навіть ще якихось нормальних трошки опеньок знайду. Ну, цей гриб суперовий. Зараз я не знаю, як для вас це все зняти, тому що я от в таких от корчах з усіх сторін. Але попробую. Значить, на пеньочку у нас опеньки, але вони вже старенькі. Потім там у нас, якщо бачите, білячки, раз білячок, два білячок, ну вони також уже своє відійшли. Я, на, я навіть не знаю, як мені до них дойти. Тут у нас також був старий. От, є. Але, можливо, я хоча б встиг до оцих двох грибочків, які на мене чекають ось тут. Ану. Раз. Так. Один. Невідомо. Так, і другий. Оп. І другий. Так, їх точно почистити, а до тих є сенс лізти? Ні. Нехай вони собі там будуть. Це ми прикидаємо. Ну тут такі місця, я так розумію, що були непогані. Ці грибочки файні, але тепер треба з цих хащ вилізти. Вперше за сьогодні спрацювало правило того, що я звернув увагу на мухомор. І дивлюся, а біля нього щось таке, якісь два горбики. Подивіться, які тут просто неймовірно чудові два білі гриби. Але ж класні. Опа! І тверденькі. Раз. Накрили. Так. Опа. Так, цей треба буде почистити. Ну, також накрили. Два суперові грибочки. І знову вилазити з цього треба. Ну і так, як ви бачите, по яких лісах я ходжу, хотів би зробити ще таку невеличку паузу і Пару секунд розказати про те, що е, ходити от в таких мокрих лісах, ну, ще то задоволення, але якщо все правильно спланувати, все правильно продумати наперед і закупитися, зібрати собі необхідне спорядження, то все буде добре. І тому я от, наприклад, сьогодні зранку встав, подивився, дощ зранку лив, е, було мокро, вогко. Я такий, а, а в мене ж є от шкарпеточки Dexshell, які я якраз на таку погоду тримаю. І в них фактично вже десь півроку ходжу. І це дуже-дуже-дуже зручна і просто мега необхідна річ для таких походів, і я її вам рекомендую. Мені вона була спрезентована паном Романом, за що йому величезне дякую. І хотів би йому також сказати, що чесно, це е, ви врятували мої ноги від холоду далеко не, не один раз. І як на диво, взагалі за ці півроку, ну майже там, грубо кажучи, вісім місяців, вони майже не зносилися, але я їх, як ви розумієте, на суху погоду не, не брав, а там, де вони піддавалися таким серйозним випробуванням. І кажу, своєї вони не втратили надійності. Я задоволений, я можу їх порекомендувати і вам, тому що, кажу, е, ті, хто ходять в походи, вони, напевно, знають таку річ, що коли ти от зранку встаєш, ти береш вологе взуття і тобі треба його взути, а воно таке холодне. От бачите, я зараз отак іду, але ногам дуже мега тепло. І кажу, при тому, що я в них ходжу вже далеко-далеко-далеко не перший місяць. Тому це від мене вам така рекомендація. Якщо би ви хотіли собі такі ж, то по промокоду гора десять, про який я вже, напевно, казав сто тисяч раз, в описі під відео буде посилання. Купляйте і будьте в теплі. І це не тільки відносно шкарпеток, а там ще і інша підбірка сайтів для спорядження. Тому ще раз, пане Романе, дякую. Тут би хотів для вас зазняти отаких красенів. Це не білячки, але просто неймовірної краси мухоморчики.
От. Я сюди підійшов, бо знаю, що біля них люблять десь собі білі порости. Але от, от такі красені. Я взагалі не очікував, що сьогодні буде таке. Я навіть не брав великого відерка. Але щось мені підказує, що можливо цей грибочок треба буде зараз сильно чистити. Подивимося. Але навіть такі красені є. Подивимося, що з нього буде. У мене для себе чудова новина. У мене сьогодні буде, напевно, закруточка. Дивіться, який білячок маємо. Раз. Оп. А тут. Але ж красень. Опа! Ух! Але ж файні грибочки. Який же я радий. А чи є серед вас ті, хто любить трофейні гриби? Тобто це не просто така грибочок, а гігант. Навіть важко вам передати, наскільки він величезний і красивезний. Ну, виглядає непогано. Ну, оп. Так, ніжка буде почищена, викинута, розсіяна, шапочка також. Ми подивимося, але от мені треба відтягувати аж руку, щоб вам показати, наскільки це величезний-величезний гриб. Опа! Як сонечко. Що виходить? Є фактично відерко таких грибочків, що підуть зразу на сушечку. І п'ять мега-суперових, такі, які на баночку другу, третю закруточки. Сподіваюся, що це не всі грибочки. І що буде ще, але вже пересорт зробити можна. Так що забираю їх, йду далі. Радію кожному грибочку. Це, напевно, також сушка. Але є. Я вже собі так думаю, а як мені ці грибочки буде донести. О, цей файний, міцненький. От, сушка. Ну, міцний, міцний. Цей сюди забираємо. Забираємо, чистим, закладаємо. А тут у нас що?
Також зараз треба буде його перебрати, подивитися, почистити, скласти. І може навіть щось з нього буде. Одна з моїх улюблених рубрик – гриби на стежках. Ось іде стежка. І от зразу вам покажу. Грибочок один. Виглядає непогано. Грибочок номер два. Мега велетень, але йому вже абсолютно все. Тому я його тут і залишу, або зараз порозкидаю по корчах. Хай собі росте і виростає. А цих забираю. Далі стежка. І маємо от такого красення. Цей... Ох ти ж! Але ж класний. Файний грибочок. Ну, що я вам можу сказати? У мене вже друге повне відерко. Я ще от поки йду, то пару де-не-де лисичок вхоплю. Треба брати третє. Якщо от буде ще, то треба буде ще щось думати. Оці такі пару грибочків і повне відерко. Ще один грибочок на кінець-то знайшов. Бо щось вже ходив, ходив, думаю, так, де вони всі? А, ось. І це якраз такий, як, як я хотів. Щоби закрутка була повноцінна. Так, а тут у нас що? Дивимося на цей грибочок. Так, міцний, не міцний. Так. Не знаю, треба буде зараз його почистити. Бо тут ніби корінь, стовбур, ніжка нормальна. Так виглядає. А це треба буде, ну, як мінімум, почистити. Тут, звісно, хотілося б, щоб оце все були білі гриби. Але, на щастя, є хоча б один. От, оцей один грибочок у нас є, а це все не білі. І їх я не беру. Неподалік ще от такий грибочок я помітив. Тепер тільки питання, як мені його звідси дістати. Так, тут він так вріс. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Так, теж тебе Забрати. Так, ну. Оп. Угу. Ну, треба буде почистити, але щось з нього таки звести можна буде. Забираємо. Я в дорозі вже три з половиною години, і за цей час у мене виходить, що майже три повних відерка грибів. І це ще й як то, і до кольору, і до вибору, і на сушку, і на закрутку. Це просто щось з чимось. Я ще один знайшов. От. Так. Так. Опа. Ось такий грибочок. Хм. Дуже цікавий і дуже класний. І от, я вертаюся. п'ять годин п'ятнадцять хвилин мого походу. І ми маємо просто неймовірний результат. У мене два повні повніські відра біленьких грибочків в рюкзаку. Тут в мене з собою є третє, майже повне, я ще, як бачите, суперових лисичок собі на вечерю назбирав, але мені і так ще з тими грибами треба буде зараз щось робити. Я неймовірно вдячний вам за те, що ви це відео були зі мною. Мені тут трошки важко йти, бо всюди болото, ліс мокрий, шоно. Я поки йшов, то перевдівався, може, раз, бо і дощовик вдягав, і знімав його, і зараз в камізельці йду. От, но слава Богу, що шкарпетки перевдівати не треба було, тому що завдяки пану Роману в мене є ці водонепроникні, бо от капці мокрі, а ноги сухі. Тому дякую йому. І рекомендую то, що е, він пропонує на різних сайтах. В описі є посилання. Окрім того, я, як завжди, попрошу вас, будь ласка, прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал. І я дуже вдячний вам за те, що ви долучаєтеся до активностей на моєму каналі. Зараз, от по тому, що я побачив сьогодні, видно, що вже потрошки-потрошки осінні грибочки починають йти. От, бачите, якісь такі грибочки виростають, ще якісь. Ну і ті білячки, які ми бачили сьогодні, Це просто щось неймовірне. І наостанок я хочу повернутися до того, що я казав на початку. Я вас дуже прошу, будь ласка, долучитися до того, щоб допомогти моїй подрузі, дуже хорошій людині, дуже хорошій сім'ї, справитися з <clears throat> тими викликами, які на них впали, а це дуже-дуже-дуже складна хвороба. І їм дуже необхідна наша фінансова допомога. Тому що, кажу, зараз дуже складно. І при тому всьому, що ще й невідомо, що буде далі. Але я сподіваюся, що ви зможете долучитися і полегшити те горе, яке зараз зійшло на сім'ю Ніколаєвих. Я дякую вам за це. Дуже сподіваюся на вашу небайдужість. От. І хочу сказати, що я дуже би хотів, щоб ніколи ніхто з вас не знав такого горя ні в себе, ні навіть у своїх знайомих. Щоб воно вас оминало і щоб у нас всіх все було добре. Слава Україні!